Ой у полі, попід дубом, ой у тому полі стояла козацька воля, плакала козацька доля. Чом ти плачеш? За чим тужеш, воленька козацька? Чом ти, мати, похилилась? Чом тобі так тяжко? Ой, не знаю, промовляє воленька до дуба. Ой, не знаю, серцю тяжко, своя нищить згуба. Дубе, дубе, батько рідний, старий козаченько, розповім тобі про горе, чом болить серденько. Тяжко мені, ой, як тяжко на світ цей дивитись. Сліпить очі людська заздрість, хочеться схилитись. Свої свого ж обдирають, де ж та Божа кара? Україно, Україно, чорная ти хмаро, нищать мати, нищать діти, аби не бувало вже на землі козаків. Ой, клята навала, отака війна іде, зрада захопила владу нашу, і розрита знов стара могила не одна. Іудів плем'я нищить все і всюди, а ви вірите у правду. Дурні й бідні люди, вірте, вірте, поки діти ваші помирають. Вірте в добрую вакцину, вірте, бо вже знають ті, що колють, хто тут жити має й панувати. Плем'я дурнів, горде ж вільне, мусить погибати. Забувайте рідну мову та йдіте світом, а китаєць та Іуда буде вашим житом умиватися, радіти.
Сором, стара мати, що таких дітей на землю стала ти роджати. Продали, як дуб на Хортиці, волю небораки, та й стали самі рабами, підлії собаки, вакциновані на рабство рабів породили. Ой, схитнулися пороги, великі могили. Ті могили, що розрили й досі розривають копачі провладні підлі. Чого ж вони шукають у могилах тих? Може, свою долю? Не по них Кобзар співав на могилі в полі, не по них. Вони ж би раді, що не буде де співати кобзарям українським. Гірко стогне мати січа, дуб собі схилився, як в думах козаченько. І я ляжу на могилі, а може, серденько заспокоїться, та й буду жити й багатіти, та усе навкруги красти та правду душити, бо ж спокійно буде серцю, немов і немає ані серця, ані душі, мов жид гроші пхає у кишеню. Ой, як добре йти собі світом та й душею торгувати, та жити, мов не жити, а боротися то погано, мовчіть, схиліть спини. Святослава ж, діти славні, готуйте дружину.
Віє вітер, ой, віє ж буйний, дуби нагинає. Сидить козак На могилі, та й вітра питає, сидить козак на могилі, та й вітра питає. Скажи, вітре, ой, скажи ж, буйний, де моя козацька доля, де фортуна, де надія, де ж слава і воля, де фортуна, де надія, де ж слава і воля? Йому вітер отвічає, знаю, каже, знаю, твоя доля козацькая в далекому краю, твоя доля козацькая в далекому краю. Лежить вона розтоптана сірими волами, схиливсь козак та й заплакав дрібними сльозами. Схиливсь козак та й заплакав дрібними сльозами.
За світ стали козаченьки, похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися. Краще за свого милого помолися. Краще за свого милого помолися.
Приїхали три козаки, та всі три однакі, питаються Марусенька, у котрій хаті. Один стоїть край віконця, другий коня в'яже, третій стоїть під дверима, добрий вечір каже. Добрий вечір, стара мати, дай води напитись, пусти дочку на вулицю, ой, хоч подивитись.
Стоїть вода у ставочку, коли хоче напийся, сидить дочка край віконця, коли хоч дивися. Сидить дочка край віконця, коли хоч дивися.
Скрипливі ворітечка, брехливі люди, на кого ж ви набрешете, як нас тут не буде? На кого ж ви набрешете, як нас тут не буде? Нехай брешуть, нехай брешуть, наберуться лиха. А ми з тобою, моє серце, кохаймося стиха. А ми з тобою, моє серце, Кохаймося стиха, любімося, кохаймося, як голубів пара. Прийде пора, розійдемось, як чорная хмара. Прийде пора, розійдемось, як чорная хмара. Чорна хмара розійдеться, дрібний дощик піде, а з нашого коханячка нічого не буде. А з нашого коханячка нічого не буде. Скрипливі ворітечка тяжко відчиняти. Кого люблю, не Забуду, хоч вік буду ждати. Кого люблю, не забуду, хоч вік буду ждати.